Сьогодні отримала своє нове парфюмерне задоволення. Що це я маю на увазі? Це будинок Мадам Гре, Les Signes de Grès, Fruit de la Creativité. Ось воно. Покажу ближче. Придбала на барахолці і, чесно кажучи, рада. <laughs> Ще один метод придбання парфумів. Мені виявилась дуже така приємна жіночка, яка віддала з задоволенням свій парфюм. Він прийшов мені в коробочці. І про що аромат? Цей аромат порівнюють з багатьма відомими іншими, такими популярними, дорогими ароматами. Але назву я їх не буду говорити, тому що з ними я особисто не знайома. Крім того, можу сказати, у мене такого аромату раніше не було. Аромат дорогих парфюмів. Що я відчуваю, коли вдихаю? Шкіра, малина, замша, троянда. Малина дає таку приємну кислинку, свіжість, приємний мускус. Троянду я впізнала одразу. <laughs> Бо троянду особисто я не дуже, то і сильно люблю. І в Роше є Quelques notes de l'amour. Якраз там дуже сильна дамаська троянда. Вона така солодковата. От я її чую тут. Якраз саме ту троянду. Але якщо Quelques notes de l'amour від Yves Rocher, там мені троянда мене аж придушує, вбиває. Я її носити зараз не можу. Хоча кілька років назад взимку дуже часто носила. Але лише взимку. І там дійсно йде повністю ода троянді. От любителькам троянд Quelques notes de l'amour зайде з задоволенням. Тут троянда така сама, але через те, що вона обігрується замшею, яка придає удовість. Потім ця кислинка від малини, може там ще є якісь фрукти, я вже не пам'ятаю всю піраміду. Цей мускус, воно створює аромат якогось дорогого уходового парфюму, дорогої уходової косметики. Щось а-ля Dior або Chanel, або туди воно йде, але в сторону, тому що ще тут фрукти додаються.
І тому воно і замша ж це додається. І тому воно вже грає по-іншому. Задоволена чи я, чи ні? Задоволена. Бо парфум цікавий. Він вартий тих коштів, що я за нього заплатила. Приємній жіночці великий привіт. Була це пані Наталя, яка мені з задоволенням продала за дуже демократичну ціну пів флакону. Це тут трошки більше 50 мл. Більш ніж певне, вона не змогла його зносити, тому що він трошки сильний. І якщо дуже часто користуватись і дуже багато пшикати на себе, то можна задушитись ним. Це реально так і є. Аромат дуже сильний. Я його спробувала сьогодні нанести собі між грудей. <laughs> Ох, це був запах. Він перекрив всі інші запахи, всі інші аромати, що були на мені. Тільки його і чула. Але цікаво інше, я прийняла душ, і після цього я все рівно чула цей аромат. Тобто 100% можу сказати, що це тривалість його досить довга. Думаю, якщо ти пшикнеш так не один раз, кілька пшиків, то на весь день тобі вистачить його. А на одязі то до прання ви будете відчувати його. Сильний аромат. Мадам Гре шикарна жінка, яка випускає шикарні аромати. Це вже другий її аромат. І я щаслива від того, що його маю. Не жалкую абсолютно. Задоволена. Думала, що він буде саме таким, не дуже. Я думала, буде більше замші, якою мене лякали багато хто з оглядачів цього аромату. Писали, що він дуже замшевий, така шкіряний, натуралістична шкіра. Як по мені, то це більше про троянду, ніж про замшу. Замша є, я її відчуваю десь там, але не головну роль. А, ще ніби кава сюди має входити. Ну, каву я не чую. Хоча, якщо принюхатись, то я її відчуваю. Але це якщо дуже сильно принюхатись і знати, що вона там є. Якщо не принюхуватись і не знати, що там є кава, ви її не відчуєте і не скажете, що тут є ця кава.
Якщо вам подобається класика, якась шипрові такі аромати, класичні, прикласичні, то можна. Я не любителька класики і шипрів, але через цю ізюмінку, шкіряність і кислинку малини, цей аромат стає для мене таким, що я його зможу носити. Бо ще раз кажу, я не любителька шипрів і класики. Це така легка їх форма. Така дуже така тендітна і якось, яка не хоче, щоб всю увагу була звернута на неї, на цей аромат. Легка така форма дорогих парфумів класичних, від яких сходять жінки з розуму. В інтернеті можна пошукати, на що воно схоже, там даються ті аромати, і, можливо, ви зрозумієте, про що воно. Приємна троянда, якось так. Якщо загалом пояснити, про що аромат. От аромат про приємну троянду. Її тут забагатенько. Але для людини, яка не є її фанаткою, такою як я, я не фанатка троянди, абсолютно. Я зможу цей аромат носити і буду носити його з великим задоволенням. <laughs> Дякую за увагу.